Доброго дня, пане міністре.
Доброго дня.
Це ваш робочий кабінет, да?
Так.
Ви зараз працюєте навіть попри війну в кабінеті.
Звичайно,
А чи є у міністрів поняття дистанційної роботи? Дуже популярно зараз.
да. Я думаю, що зараз ми працюємо 24/7 і навіть по дорозі додому, і по дорозі на роботу, тому і зуми проводимо, але, ну, звичайно, що більше зустрічей проходить в офісі.
Каже, що повномасштабне вторгнення Росія почала ще до 24 лютого. Передвісником стали небувалі кібератаки на нашу державу. Тобто виходить, що перший удар ворога був цифровим і його відчуло саме ваше міністерство.
Так, ну зараз мова йде про цифрову війну. Зараз відбувається також війна і в кіберпросторі постійно. Для нас вона почалася ще у 2019 році, коли ми створювали ДІЮ, тільки створили міністерство, почали працювати над ДІЄю. Постійно були кібератаки. І ми навіть будували архітектуру ДІЇ таким чином, щоб не відбувалося, вона продовжувала працювати. Тому зараз під час війни ми продовжуємо запускати нові сервіси, незважаючи на те, що там, ну, потужна війна відбувається в кіберпросторі взагалі. Але також, чому важлива цифровізація під час війни? Тому що це можливість дуже швидко запускати сервіси для українців. Наприклад, як ми запустили там виплату 6500, пам'ятаєте, на початку війни була, потім там про пошкоджене майно, послуга, там нові цифрові документи, радіо, телебачення. Тобто є можливість реагувати на проблеми в суспільстві, на потреби, які виникають, і швидко запускати нові сервіси. Ну і також дрони, які зараз дуже впливають на і взагалі військові всі дії, які відбуваються. Це також, скажімо, цифровий продукт, і ми також займаємося зараз дронами.
До речі, ви згадали про дронів. Нещодавно я бачив в мережі цікаве відео, де над вами пролітає безліч дронів.
Якби всі дрони, які ми придбали завдяки вашій допомозі, одночасно злетіли б в небо, це виглядало ось так.
Що це за армія дронів і як ви до цього долучилися?
Ми умовно поділили глибину фронту на 4 лінії, тобто це там до 3 кілометрів, перша лінія, друга лінія – це там до 20, 30, 40 кілометрів. І далі, так, там третя, четверта лінія – це може бути 100, там, і 200 кілометрів. І порахували потреби, які потрібні для того, щоб повністю комплексно всі потреби фронту закрити, ну, тобто всі потреби, які є у наших Збройних сил. Мова йде і про розвідувальні дрони, і про дрони, які вміють метати бомбу там, або міну, або також ударні дрони, які, як Байрактар, можуть Стріляти, запускати ракети. Таким чином, ми, порахувавши потреби, ми створили проект «Армія дронів» для того, щоб збирати кошти з усього світу, закуповувати ці дрони і забезпечувати всі лінії фронту. Але також армія дронів – це про навчання пілотів, тому що дуже важливо, щоб були професійні пілоти дронів, вони продовжують життя кожного дрону. І тим самим захищають людське життя, тому що там це якісна інформація, це, ну, можливість бити по ворогу там, і так далі. Дрони є, ну, надважливими, тому що завдяки дронам є можливість, наприклад, в міських боях, коли там кілометр, там 2-3 кілометри відбуваються бойові дії, є можливість дивитися, де знаходиться ворог, тобто такі навіть побутовими дронами, і коригувати свої дії. Якщо говоримо про більшу дистанцію, це можливість розвідувати, де знаходиться там ворог, де його скупчення техніки, де його вогневі позиції. Є можливість також наводити артилерію і бити по цим позиціям. Ну і є ударні дрони, які взагалі можуть там поцілити і в артилерію ворога, і в склад боєприпасів, і в скупчення ворога. Тобто дрони займають сьогодні дуже важливе місце в театрі військових дій, і від масштабування, від кількості дронів також залежать наші подальші успіхи на полі бою.
Повернуся до вашого ролика із дронами. Там фігурувала цифра у майже 500 безпілотників. Це стільки їх вдалося зібрати?
Да. Ми вже законтрактувалися на майже 900 дронів. Це починаючи від, не знаю, там до 3 кілометрів, які літають мавіки, закінчуючи дронами, які можуть на 100-120 кілометрів навіть літати і передавати розвідувальну інформацію. І ми вже законтрактувалися майже на мільярд. Це кошти, які задонатили і українці, і люди з усього світу, з більше ніж 100 країн. Тобто цей проект активно розвивається, і там тим відео ми хотіли показати масштаб, що кожен з українців, хто задонатив, він приєднався до армії дронів, яка сьогодні захищає життя наших воїнів.
Тобто ви шукаєте дрони по всьому світу?
Так, у нас є команда, яка взагалі в режимі реального часу аналізує всі пропозиції, які є у світі, бере там для пілота якісь дрони. Ми запускаємо на полігон, потім запускаємо цей тестовий дрон на поле бою для того, щоб протестувати, зрозуміти всі його якості, його можливості. І якщо все підходить, після цього контрактуємо на постачання цих дронів. Тобто, скажімо, така воронка побудована дуже така уважна, дуже детальна для того, щоб підібрати найкращі дрони. Тому що вони збиваються ребом, вони падають, там, ну, є багато нюансів і потрібно відбирати найкращі пропозиції. Але це там і Польща, і Сполучені Штати, і Німеччина, і інші країни, тобто з усього світу.
Чи правда, що ви долучаєтесь ще й до створення дронів в Україні?
Так, це взагалі окремий напрямок важливий. Ми тільки закінчили Нещодавно дрон-хакатон, це коли ми зібрали розробників більше ніж 150 людей, це різні команди, це найкращі айтішники, які розуміються на новітніх технологіях, і вони вирішували різні кейси. Від перехоплення деяких дронів, закінчуючи розробкою там, завдяки штучному інтелекту нових функцій для дронів, яких нам сьогодні не вистачає. І 3 дні були ці змагання ідей і продуктів, і ми отримали дуже багато класних напрацювань, які зараз будуть впроваджуватися в життя.
Я правильно розумію, ви не тільки вдосконалюєте наші дрони, а ще й допомагаєте боротися з дронами ворога.
Так, звичайно, ми аналізуємо, що є у нашого ворога і що можна з цим робити. Ну, але взагалі хочу сказати, що в найближчі місяці ми побачимо з вами велику кількість українських дронів. У нас і зараз їх багато, але буде ще більше. Тобто нам, мені здається, вдається побудувати таку системну роботу щодо системного постачання українськими компаніями дронів на поле бою. 100% станемо лідером в military tech сфері в світі, тобто в сфері інновацій в воєнній тематиці. Ми точно будемо країною, яка виробляє більше всього дронів в світі, яка використовує більшу кількість дронів. Тому що ми європейська країна, яка на території якої відбувається зараз війна. У нас дуже багато людей, які з високим рівнем цифрових навичок. У нас дуже багато людей, які вміють використовувати дрони. У нас дуже багато IT-спеціалістів. У нас досить розвинена сфера інновацій і цифровізації, і все це воно приводить до того, що ми будемо таким певним кластером в світі, де виробляються дрони, де вміють використовувати. Ну і не тільки дрони, а взагалі інновації в військовій тематиці. Це стосується напрямку кібербезпеки, тому що у нас там окремо поле бою, да? Постійно і нові продукти з'являються, ми їх використовуємо, атакуємо Росію, тобто у нас там дуже також активні дії. Тому ми будемо, мені здається, щось, наша інфраструктура буде мовно як називатися як Європейський Ізраїль, тобто там дуже багато такий певний бум був технологій військових, так само буде і в нас, і вже відбувається.
Давайте перейдемо до не менш важливої вашої ініціативи – це додаток «ДІЯ». Він дуже допоміг українцям під час пандемії ковіду і тим більше зараз. Чи плануєте розширювати можливості «Дії»? Може, щось нове готуєте?
Да, нас з вами чекають такі два релізи, вже перший він готовий. Це документи англійською мовою, і водійські посвідчення, і закордонний паспорт. Це для українців, які часто бувають за кордоном або зараз знаходяться за кордоном. Також ми запустили посвідчення, пенсійне посвідчення електронне, посвідку на тимчасове проживання. Це документи, яких не вистачало в комплексі нашої екосистеми всіх цифрових документів. Також ми Також ми працюємо над тим, щоб в найближчий час запустити облігації військові. Це буде досить важливий продукт для нашої економіки, тому що є можливість для українців, по суті, інвестувати гроші в Збройні Сили України. За ці гроші буде допомога Збройним силам, заробітні плати виплачуватися медикам, Збройним силам, купуватися амуніція там і так далі. Але і це можливість через деякий час повернути ці кошти з певним відсотком, такий умовний депозит, який допоможе Збройним силам України. І ця послуга також буде діяти в ДІЇ в найближчий час.
Ми розуміємо, що зараз на величезних територіях ведуться бойові дії. Люди втрачають документи, не мають змоги скористатися державними послугами. І тут в нагоді стали цифрові технології, держава в смартфоні. Чи стало більше користувачів в ДІЇ? І наскільки змінилася думка людей про цю послугу?
Да, я думаю, що, скажімо, цифровізація там на 5-7 років пришвидшилась під час пандемії. І до початку війни, ну, повномасштабного вторгнення у нас було в 16 мільйонів користувачів ДІЇ. Зараз це 18 мільйонів, тобто плюс 2 мільйони за півроку. І дійсно дуже важливо зараз продовжувати запускати нові сервіси, тому що сім'ї роз'єднуються тимчасово, там хтось за кордоном, хтось всередині країни. Наприклад, ми працюємо над послугою дозвіл для виїзду дитинки, що можна було дати в кілька кліків, не потрібно гроші витрачати. Це економія від там 600 гривень до 3000 гривень. Можна буде в кілька кліків батьку надати дозвіл на виїзд дитини для мами, мамі для тата, там, для дитини, щоб з татом виїхала і так далі. І ми, до речі, запустили, відновили цю послугу, трохи модернізували. Це можливість поширити водійський технічний паспорт на авто. Тобто, якщо ви використовуєте одне авто в родині, ви можете швидко його поширити дистанційно. Так дуже часто було, тому що, ну, виникли такі ситуації, коли, наприклад, мама там виїжджає там з дитинкою на авто, але без технічного паспорту, тепер можна їй поширити буде технічний паспорт. І, до речі, ми разом з нашими польськими колегами запускаємо можливість в польський застосунок, застосунку «Дія», поширити водійське посвідчення, технічний паспорт. Таким чином складається така певна система, коли ми допомагаємо українцям за кордоном отримувати більш зручні сервіси. І сподіваюся, що це їх простимулює швидше повертатися.
Ще одна важлива тема під час війни – це можливість працювати. Дуже багато українців втратили роботу. Я знаю, що ви запустили проект IT Generation, коли кожен має змогу безкоштовно отримати нову професію в IT-сфері. Можете розказати, що це за ініціатива і як вона працює?
Ну, я вірю, що майбутнє за цифровою економікою, тобто за технологіями, за професіями, які пов'язані з технологіями. Ну, це може бути будь-яка сфера, але напрямок пов'язаний з технологіями. І Якщо подивитися на IT-галузь в цьому році, то за перше півріччя, коли вже відбувається повномасштабне вторгнення, експорт IT виріс на 23%, якщо порівнювати з минулим роком. Тобто IT-галузь – це єдина галузь, яка продовжує розвиватися ще такими темпами. Ми запустили проект, де є можливість навчитися IT-спеціальностям для людей, які до цього не працювали в IT. І дуже важливо, що для людей, ну, які там, можливо, навіть не мають інженерної професії або там IT-професії. І, тобто так звані світчери, люди, які так перемикаються з однієї професії тепер на нову професію. Ми відібрали, ну, завдяки там роботі IT-кластерів 22 школи. Це школи, там, які мають певний бренд, вони прозорі, вони системні, у них є вже результат. І почали збирати заявки від українців, щоб забезпечити безкоштовне навчання для 1000 українців. Це перший етап. Потім хочемо плюс 2000, а потім, я сподіваюся, що більше 10 тисяч зможемо безкоштовно навчити. І вже перший етап проекту він закінчився, тобто 22 школи є відібрані і є перші 1800 людей, які відібрали. Школи надали додаткові місця, тому що великий потік був бажаючих, і замість тисячі буде майже 2000 студентів, які почнуть навчатися. Цікаво, що всього було заявок від 50 тисяч людей. І вони відправили в середньому по 4 заявки в різні школи, тобто 200 тисяч заявок. Це неймовірний попит на цей напрямок. Для нас це також певний пілот, тестування і показник взагалі актуальності цих професій і цього напрямку, тому потрібно масштабувати. Будемо залучати більше партнерів, щоб масштабувати цей проект, тому що ми віримо, що Україна може стати центром цифрової трансформації в світі і потрібно більше, ще більше навчати IT-спеціальностям в Україні.
До речі, там досить широкий віковий діапазон. Я бачив, що долучитися можуть люди віком від 20 до 60 років. Тобто досить багато людей можуть ось так безкоштовно здобути нову професію.
Звичайно, можна працювати віддалено, можна працювати на компанії з усього світу, на компанії з інших країн, працювати з України, сплачувати податки. Ну, тобто немає прив'язки до конкретного міста всередині країни. Тобто це професії, які допомагають заробляти і бути більш гнучкими. І дуже важливо, що там є різні напрямки від того, як керувати проектом, як бути проджект-менеджером, продукт-менеджером, до дизайну, до веб-дизайну, до дизайну там застосунків, маркетинг, розробка в фронтенд, наприклад, де не потрібно мати інженерну освіту, щоб стартувати в цьому напрямку. Тобто є можливість увійти в IT для багатьох людей в нашій країні. І я думаю, що навіть перший етап цього проекту, він дуже важливий, що люди, які про це навіть не думали, вони зараз дізналися, що є багато шкіл, а є багато напрямків. І тепер вони можуть навіть безкоштовно почати навчатися там на YouTube або десь там якісь безкоштовні курси проходити, якщо вони не пройшли в рамках цієї програми. І поки чекають наступний етап, коли відкриється можливість. Ну, але вони для себе взагалі відкрили світ IT, на який вони раніше, можливо, навіть там, про який вони не думали.
Ви пам'ятаєте, як ви зустріли 24 лютого? Як взагалі зараз працювати міністру в умовах війни?
Ми почали більше працювати, звичайно. У нас і до цього там день дуже рано починався. Там зараз багато регулярних зустрічей є о 7:30, наприклад, там, і закінчуються вони досить пізно. Ну, вся команда працює 24/7. Ну, тепер немає вихідних, раніше хоча б трохи були, зараз там, ну, взагалі рідко буває, хоча б там один день. Менше часу, більше фокусу на тому, що потрібно для нашої перемоги.
Я бачу, що ви працюєте в своєму кабінеті, але сирени в місті лунають ледь не кожного дня. Чи ховаєтесь ви під час повітряної тривоги?
Ні, звичайно.
Чи є у міністрів свої персональні бомбосховища?
Ну, звичайно, що немає персональних бомбосховищ. І є загальне бомбосховище. Ось нещодавно, ну, звичайно, що потрібно проходити бомбосховище, там, це обов'язково, неважливо, в якому місті і місці ви проживаєте. Нещодавно до нас приїхала польська делегація, там колега з цифрової трансформації в Польщі займається. Почалася військова повітряна тривога. Вони так, скажімо, відреагували, знаєте, ну ми ж там звикли з вами вже, вони відреагували дуже емоційно, ми з ними спустилися, звичайно, що бомбосховище, і там підписували меморандум про співпрацю, тому навіть такі вже події відбуваються у нас в бомбосховищах, тому для нас це стає вже такою певною нормою. Тому обов'язково потрібно використовувати бомбосховище. Ну, а щодо в цілому, ну, страху там або, ну, що відбувається, я думаю, що зараз кожна людина в нашій країні переживає за те, що відбувається, і я думаю, що тут ми з усіма українцями відчуваємо схожі емоції.
У вас є змога навіть працювати в бомбосховищі?
Так, у нас в бомбосховищі працює Wi-Fi. Ми працюємо дійсно над тим, щоб допомогти всім школам в Україні отримувати доступ до Wi-Fi, щоб там також у наших школярів був інтернет. Ну, але можна, да, також працювати і тут в бомбосховищі.
Як ви думаєте, Україна має шанс стати лідером у сфері цифрових технологій в Європі? Ну, після нашої перемоги, звісно.
100% ми стаємо потрохи вже лідерами в світі серед урядів за впровадженими проектами, ну, в напрямку цифровізації. Тобто дія там, на дію звертають увагу в багатьох країнах світу. У нас є таке бачення, яке дозволить нам точно стати там в топ-країною в світі в напрямку цифровізації. Ми над цим працюємо. Я впевнений, що найближчі півроку вони взагалі здивують не тільки українців, ну, ті проекти, які ми будемо реалізовувати і які стосуються державних послуг, а й будуть здивовувати громадян інших країн. Тому ми над цим працюємо, ми впевнені, що ми тут доб'ємося потрібного результату. А щодо перемоги, то, ну, звичайно, ми точно переможемо, і від нашого з вами внеску, від кожного, хто нас дивиться, залежить, як швидко буде ця перемога. Тому потрібно робити все для цього можливо на тому місці, де ми з вами знаходимося, де кожен з нас знаходиться.